Розписую вперше.
Серйозно?
Так, я весь час робила дома шкрябанки, крашанки, але розписую вперше.
І як воно?
Ну, як то кажуть, я у захваті, як і було із нашою Петриківкою. Я роблю весну, я роблю добрий настрій. Я хочу, щоб всім людям було світло, щоб не було війни. Тепер я закрию оце червоним, і воно залишиться жовто-гаряче і червоне, щоб було тепло.
Це моя велика пристрасть. Коли я пишу писанки вдома, це якийсь окремий вид медитації. Але коли ти цим кайфом, цим своєю пристрастю ділишся ще з оточуючими, мало того, що коли люди вперше з цим знайомляться, це просто окреме, окреме задоволення. Людям, звісно, що в принципі незвична сама механіка, і це наче картина на виворіт, типу, інша послідовність дій. Я завжди це помічаю в людях, що для них сама техніка – це велике відкриття. От, і треба трохи звикнути, звісно, але коли звикають, і мені дуже подобається цей момент, коли до людини доходить, як це все працює.
Зовсім новеньке, я перший раз це роблю. Перший раз це роблю.
І людина так поринає одразу в процес.
Я ж кажу, дряпанки там Оці листочки, все інше таке, все це.
Мені подобається цей сам момент перемикання.
Писанки пише з 2006 року. Вперше побувала теж на майстер-класі і вирішила, що це моя буде улюблена справа. Так і було. Тільки от техніку я вибрала собі витравлення. Я винаймала квартиру, і місця в мене для фарб не було. Мені та техніка припала для душі, тому що потрібно було тільки оцет і писачок віск, і все, і працюєш. <clears throat> Але от з часом вже більше, вже на майстер-класах то перейшли на такі. Цікаво, минулого року до мене підійшла жінка, дуже дякувала, їй було, мабуть, років 75. І вона так, я вперше бачу це, а тим більше процес як створення. А я так здивувалась, думаю, як це не знати, як писанка пишеться. А потім думаю, а чого я так думаю? А що ж, якщо вона виїхала на початку 90-х, перші репатріанти були, да, то зрозуміло, що вона такого не бачила, тому що в Україні ще не дуже в той час писали писанки. Одиниці, да, захід України, в центрі, ну це були одиничні майстри. Це середина 90-х років вже почали створювати школи по писанкарству в Україні, а до того ж все було тихесенько. Найскладніше це з фарбами, тому що не знаю, які кольори ляжуть після. Хочеться такий колір, для цього треба дуже гарні фарби мати і розводити концентрати, щоб деякі елементи тільки покривати тою фарбою, ну, не занурювати цілком яйце в ній, а тільки елементи. І замальовувати їх воском, а вже тон яйця вже вибирати із фарб, який ти хочеш зробити. Це все дуже складно. Ну, не так складно, просто треба продумати, який ти хочеш колір, що ти хочеш намалювати на ньому, що ти бачиш. В цьому все заключається. І от люди були здивовані, що це дійсно клопітка робота, бо дуже довго, щоб вийшла лінія рівнесенька і плавна, треба прикласти зусиль, так просто не вийде, туди-сюди не вийде. Треба зосередитись, сидіти спокійно, тихенько. Не дарма всі писанкарі, да, приступають до цієї праці, коли вже всі полягали вдома спати. В основному писанки, щоб мали оберегову силу, пишуться вночі. Вже коли всі сплять, вдома тиша, спокій, от тоді ти сідаєш за писанку, і тоді гармонія, молитва, і ти спокійно пишеш писанку. Тоді буде і лінії лягати, і кольори, і все. Ну, на майстер-класах це такі ознайомлення, але я думаю, теж люди для себе відкривають. Коли перший раз от, чоловік теж каже, от вона, я все думав, як воно ж має бути. <laughs> А фокус то в кінці, коли вже писанка народжується вогнем. Чому кажуть, народжується вогнем писанка, да? Тому що вона купається у вогні, все проходить обряд очищення, і все, і стає такою, як вона має бути.
Сьогодні зібралось дуже багато людей, які створили кожен своє чудо, свою унікальну писанку. Люди міняються, ті, хто були в нас на першій здибанці. Дітки деякі підросли, звичайно, вони вже покращують свої вміння і з кожним роком роблять все гарніші і гарніші писанки. Але також з кожним роком приходять все нові і нові люди, і дуже багато людей, які приїхали і вперше навіть з України, і вперше розписують писанки тут в Ізраїлі. Це, звичайно, приємне відчуття, зважаючи на те, що, звичайно, кожен бачив писанки і тримав в руках, але саму техніку спробувати і розписувати воском дуже багато хто спробував дійсно вперше в нас на майстерках. Скажімо так, протягом 4 років ми вже на кожній здибанці проводимо розписування писанок, і кожен раз приходять все нові і нові люди. І в основному, звичайно, наші здибанки, вони завжди були більш акцентовані на дітей і більш приділяли увагу дітям, тому цей процес займав трохи більше часу. І от в такий формат, як сьогодні, ми провели більше з розрахунку для дорослих, тому що і кожен тому мав більш часу приділити. По-друге, не кожен дорослий любить сидіти серед дітей, розписувати, але ж кожному в душі хочеться створити і щось своє, прекрасне і чудесне, яке от зараз створює той же весняний настрій, трошки знімає напругу і дарує позитивні емоції, які і дорослим потрібні.
Тримай добре.